Добрий день, дорогі друзі! Мене звати Володимир Солом'яний. Працюю менеджером технологічного супроводу компанії «Лідея» в західному регіоні. Сьогодні ми знаходимося на полі, де представлена лінійка демонстраційна сортів сої. І хочу вас познайомити з першим сортом в даній лінійці. Це сорт з назвою ЄС Ментор. ЄС Ментор – це сорт двохнульовий з періодом вегетації сто п'ятнадцять сто двадцять днів, напівдетермінантного типу розвитку, тобто на вершині стебла формує таку китицю бобів. Що стосується головних переваг даного сорту, зерно має високий вміст білка, тобто сорок два і три десятих відсотка білка, двадцять два відсотки олії. Даний ж сорт має одну з таких основних ознак – це висота кріплення нижнього боба, яка складає одинадцять і три десятих сантиметра. Тобто це важливо при збиранні, щоб не допускати втрат. Завдяки міцному стеблу має високу стійкість до полягання, також до розтріскування бобів. Сорт Ментор рекомендую висівати в двох густотах. Якщо висівати чотириста п'ятдесят п'ятсот тисяч насінин, рекомендую висівати з міжряддям тридцять п'ять сорок п'ять сантиметрів. Якщо густоту збільшувати п'ятсот п'ятсот п'ятдесят тисяч насінин посіву, тоді міжряддя оптимальне для даного сорту від дев'ятнадцяти до тридцяти п'яти сантиметрів. Урожай даного сорту на товарних посівах чотири і більше тони, для нього це реально навіть в умовах цього року. При посіві широкорядним посівом має здатність до гілкування. Маса тисячі зерен в нього від двохсот і вище грам. Зернина світлого кольору із світлим рубчиком. Дякую вам за увагу. Бажаю хороших врожаїв з даним сортом.